Знаєте, дивно почути в двадцять першому столітті а, от такі вислови, чому вони всі вузькоглазі. І це про гурт номер один в світі. Ну так, прикольно буває в нашому житті. Мабуть, авторка чогось не знає, мабуть, вона щось не бачила. Але далі, а, знаєте, на листування почалися погрози, образи, сміттєзвалища і так далі. То от хочу вам відповісти. Те, що я роблю, вас в жодному разі не стосується. А взагалі, не вас, не вашого чоловіка, не ваших родичів, ні друзів, нікого. Це моя справа. А я вам відповів тільки на те, що ви написали. А, це просто дійсно і вузьколобість, м, неосвіченість, можливо, ще щось. Не буду зараз навіть перераховувати, я думаю, що всі і так це знають. І далі ми з вами просто не будемо спілкуватися, це зрозуміло. Але дуже-дуже мені шкода, що в цьому світі ще залишилися от такі люди, як ви. А, не скажу, хай щастить, не буду я цього казати. Ну, можливо, життя вас чому навчить. До побачення, а точніше ні. Усіх. I love you, ну, супер. <laughs> Бо знаєте, я вам хочу сказати, що і от такі коменти по типу там I love you там і щось таке, дуже приємно. От серйозно. Знаєте чому? Поясню. Повісив, а, здається, чи позаминулого року, чи минулого року відос. Ми робили такий календар, от, і там B T S в вишиванках. Ну, супер, знаєте, все ж нормально, все красиво. Кому подобається, тому подобається. Не подобається, пролисто. Ні. І тут знаходиться одна і починає. А чому вони вузькоглазі, а чому вони такі? Я ж пишу, ну, мабуть, хтось вузьколобий. І починається. Це що, і то, і сьо, і, коротше, і ти, і туди, і все. Боже, слухайте, людина перечитала книжок. Мабуть, навіть загуглила. Не знаю вже що, коротше, написала все, що мало б мене образити. Читаю і думаю, господи, бідна людина. Знаєте, а, так природа образила її, та всім. <laughs> Знаєте, всім. Ну, от, буває, буває. О, ти глянь. А ми тільки про вас і говорили. От саме ця пані і почала, знаєте, оці теревені, що B T S у нас вузьколобі, о, фу, вузькоглазі і так далі, і так далі. На що я, звичайно, сказав, що вона вузьколоба. А, причому не вказуючи, що це вона, а, мабуть, ті, хто так вважає. А от далі вже почалося. Почалося, бо люди в нас люблять, знаєте, когось облаяти. І що саме цікаве, чомусь людина думає, що мені нема чого їй сказати, там, чи якось відповісти. Ну, от всі такі, знаєте, у нас дуже моцні. Ну, от і почалося. Далі буде чоловік, а ти сміттєзвалище, і те, і се, і п'яте, десяте. Ну, от і зараз. Все, що людина може написати, і то не її фраза, а крилата фраза бабусі. Бу, яке ж ти кончене. Ну, отак. З вишиванками, от саме з вишиванками. Як ваш день? Мій нормально.